Виховної години історія сучасного українського одягу та історія джинсів. Опис професії. Що для людини одяг? Цей предмет захисту тіла від зовнішнього середовища, цей предмет першої необхідності, цей спосіб самовираження, цей можливість з попелюшки перетворитися в красуню. Розвивається суспільство, розвиваються традиції. Культура і відношення до одягу змінюються. Ми вже ніколи не згодимося відмовитись красиво одягатися, стежити за новинками моди. Це означає, що необхідність в одязі буде існувати завжди, а разом з цим і необхідність в спеціалістах, які виготовляють цей одяг. Щоб пошити красивий, зручний і модний одяг, необхідно набути основних прийомів в роботі, знати технологічний процес, вміти працювати на сучасному обладнанні, користуватися в роботі передовими методами обробки, застосовувати різні види швейних матеріалів. Престижність професії швачки, оператора швацького устаткування, зростає по мірі становлення ринкових відносин. Вона надає широкі можливості для індивідуальної трудової діяльності, а також для роботи на підприємствах масового та індивідуального виготовлення одягу.
Роль вишивки у національному вихованні молоді. Вишивка – це універсальне мистецтво народної графіки української нації. Вона зберегла і несе нашу багатовікову культуру. Стібки, нитки – це лінії прямі по горизонталі чи вертикалі, а також по діагоналі є основою творення складних візерунків. Це основне у вишиванні. З цього починається захоплюючий процес творіння. Від простих до найскладніших орнаментальних узорів. Тут спостерігається народна винахідливість в методах побудови, розміщенні, а також у створенні нових орнаментальних форм застосування вишивки. Вишивці належить основна роль у духовному житті людини, створенні естетичного середовища у праці, відпочинку, святкуванні. Вишиті одяг, рушники, скатертини тощо супроводжують наші свята, обряди, відіграють велику не тільки матеріально-практичну, а й духовно-естетичну функцію. З часу створення і дотепер вишивка відіграє велику роль в утвердженні краси нашого життя.
Сучасна вишивка мала глибокий зв'язок з традиціями народної вишивки, зберігає свій духовний зміст і доводить, що народне мистецтво, як і народна пісня, це велике надбання нашої багатовікової культури. А вже вміння вишивати, носити одяг, мати вишиті речі, жити в помешканні з вишитим інтер'єром піднесе наше молоде покоління на значно вищий щабель національної культури. Тобто зможе відіграти дуже велику роль у вихованні їх національної свідомості. І вже їхні діти будуть виростати гордими з того, що вони є продовжувачами української культури, українського народу, українцями.
Вишивання як процес виконання є дуже захоплюючий і привабливий. Заняття вишиванням розвиває творчий підхід до праці, естетичні смаки, привчає до акуратності і працелюбності, формує в школярів, учнів чи студентів звички і вміння, що їм дуже пригодяться в практичній діяльності. Можливо, захоплення вишивкою переросте в необхідність творчо працювати і зв'язати своє життя з вишивкою так, що вона стане основним видом трудової діяльності. Прищеплювати любов до вишивки пропоную з молодого шкільного віку. Дівчаткам обов'язково наголошувати, що вони майбутні подруги, матері, повинні оберігати кращі традиції минулого. Таким чином, наступні покоління не тільки оцінюватимуть нас, але й збережуть наші сьогоднішні набутки, які згодом також стануть традиціями. Виховання любові до рідної культури, до рідного села чи міста, до рідної мови, традицій національного одягу – це завдання першочергового значення, і нема потреби це доводити. Вишиванка дає всім українцям почуття спільності, як однострій військового загону чи спортивної команди, і водночас залишає кожного індивідуальністю, адже вишиванки усіх різні.
А зараз до вашої уваги історія джинсів. Багатьох мучить питання, коли і як з'явилися ці п'ятикарманні штани, що підкорили світ. Насправді, створення джинсів, як і практично будь-який геніальний винахід, супроводжувала випадковість. А сталося це наступним чином. У березні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в Америку прибув якийсь Лейва Штраус, бельгійський переселенець іудейського походження, син кравця. Ще на кораблі його почали звати Леві Страусом. Завдяки старанням своїх братів, двадцятичотирирічний Леві опинився на вулиці, маючи в своєму розпорядженні лише рулон парусини, що дісталася у спадщину від батька. Жебрак і голодний, щоб вижити в цьому божевільному світі Дикого Заходу, він почав пропонувати на вулиці свої послуги з пошиття наметів на замовлення. Його заклик почув якийсь підпилий роботяга-золотошукач і відмітив, що в добротних штанях і під деревом переночувати можна. Сам Леві раніше ніколи не шив штанів, але часто спостерігав, як це робить його батько. Тому син кравця не розгубився, і в результаті той самий роботяга став першим володарем джинсів від самого Леві Страуса. Ціну він призначив достатньо високу – один долар і двадцять центів. Леві не міг продешевити, адже половину виручки він вимушений був віддати братові, який дав йому нитки й ножиці. До того ж робота була того варта. Це був перший досвід молодого кравця, що докорінно змінив його життя і всю світову моду в цілому.
Замовник був дуже задоволений і через деякий час привів до Леві ще одного клієнта, який бажав теж обзавестися чудо-штанами, які, до речі сказати, були шиті на совість, зроблені з грубої коричневої тканини. Штани виявилися дуже зручними і міцними і чудово сиділи. Далі на кравця посипався просто шквал замовлень, всі хотіли придбати ці міцні, надійні та зручні штани. Менше ніж через рік, у вісімсот п'ятдесят третьому році в Сан-Франциско на вулиці Беттері Леві Страус відкрив свою майстерню з пошиття штанів, а брати, що так жорстоко надійшли з ним, були в нього на посилках. Кравець виявився дуже непоганим підприємцем. Він швидко зрозумів, що товар потрібно удосконалювати, модернізувати і просувати в маси. Він сам їздив в поселення золотошукачів, показував свої моделі штанів, вислуховував пропозиції на рахунок їх модернізації, налагоджував, налагоджував контакти з клієнтами. З часом на чудо-штанах з'явилися петлі для ременя, глибокі передні і зручні задні кишені, знаменита подвійна отстрочка, якою джинси славляться і по сей день. Класичного кольору індиго джинси стали теж завдяки Леві Страусу. Коли у нього закінчилась парусина, що дісталася від батька, він почав використовувати шкільну бавовняну тканину, синю саржу. Виробляли її в Німі, у Франції. Звідти пішла назва тканини денім. Тканину цю привозили з італійського порту Генуї, тому на тюках з товаром писалося місце відправлення «Дженуас», яке американці читали по-своєму «джинс».
Справжній переворот у джинсовій моді стався в шістдесяті роки двадцятого століття. Тоді модельєри почали шити з деніму не тільки штани, а й плащі, сорочки, спідниці, кепки, курточки і навіть взуття. Приблизно тоді на джинси звернули свою пильну увагу хіппі, будучи цінителями зручності і краси. Вони почали прикрашати свій одяг з деніму стразами, вишивками, бісером та нашивками. Їх ідеї не залишились непомітними. І незабаром самі виробники джинсів стали таким же чином прикрашати свою продукцію. А в кінці шістдесятих Луї Фаро представив на шир-, на подіум широкій публіці свої джинси, повністю розшиті стразами. Його приклад наслідували й інші кутюр'є з світовим ім'ям. Модельєри отримали нове велике поле для реалізації своїх творчих можливостей.
Справжнісінький джинсовий бум почався, коли денім стали офарблювати у всілякі кольори, а слідом за ним і нитки для прострочки теж стали використовувати різних кольорів і відтінків. Вперше за столітню історію джинсів колір індиго перестав бути єдиним і незмінним. Творча фантазія кутюр'є, кутюр'є стала просто безмежною. Нині складно знайти людину, в гардеробі якої немає джинсів. Мільйони людей носять одяг з деніму кожен день, він вважається демократичним і зручним. Але ж колись п'ятикарманні штани називали одягом рабів і золотошукачів. Історія джинсів є яскравим прикладом того, якою непередбачуваною і суперечливою може бути світова мода.
А давайте подивимося декілька порад, як вибрати джинси. Джинси – незмінний елемент гардеробу будь-якої сучасної жінки. Джинси стали настільки популярними не тільки завдяки зручності, але головним чином завдяки універсальності. Джинсові штани можна використовувати як головного елемента ансамблю для роботи, прогулянок, активного відпочинку, походу в клубні заклади. Головне при цьому – правильний підбір джинсів.
Головний критерій – відповідність вашій фігурі і вашим уподобанням, а також загальної стильової спрямованості вашого гардеробу. Нижче ви знайдете кілька порад, які неодмінно допоможуть вам зробити правильний вибір. Силует джинсів. Щоб виправити джинси по фігурі, необхідно керуватися таким параметром, як силует. Силует є основною характеристикою фасону. За силуетом можна визначити, як джинси сидітимуть на власника.
Джинси скіні. Даний крій є найбільш вузьким з усіх існуючих. Вузькими джинси залишаються по всій своїй довжині. Якщо ви хочете вибрати модель скіні, слід враховувати, що далеко не на кожній фігурі вони виглядатимуть добре. Наприклад, якщо у вас занадто широкі стегна або занадто короткі ноги, то така модель так вам точно не підійде, оскільки буде підкреслювати ваші недоліки.
Джинси Slim Fit. Якщо ви вирішили вибрати джинси вузькі, але варіант скіні вам не підходить, то ви можете віддати перевагу також завуженою, але трохи менше моделі Slim Fit. Джинси такого крою облягають фігуру, але не так сильно, як модель скіні. Ідеально вони підходять для струнких людей, причому модель Slim Fit також є універсальною, тобто підходить і жінкам, і чоловікам. З такими джинсами відмінно поєднується об'ємний верх, це як варіант для жінок. Чоловікам же навпаки, краще віддавати перевагу облягаючим футболкам та сорочкам, класичним джемперам.
Джинси Loose Fit. Ця модель є дуже простою, навіть трошки мішкуватою. Виглядає ця модель досить недбало. Поєднання дуже вільної посадки із заниженою лінією талії, яка нерідко використовується дизайнерами, робить ці джинси ще більш недбалим візуально. Основна аудиторія, на яку направлено виробництво фасону Loose Fit – молодь з нестандартним поглядом на світ, яка заперечує громадські рамки. Носять таку модель і дівчата, і хлопці. Моделі для дівчат також можуть мати назву Boyfriend Fit з натяком на те, що джинси, можливо, були запозичені дівчиною з гардеробу її хлопця.
Джинси Regular Fit. Віддайте перевагу моделі джинсів Regular Fit. Цей крій є найбільш популярним. Перевага джинсів Regular Fit полягає в тому, що вони відмінно сидять на практично будь-якій фігурі, причому чоловічій, так і жіночій. Такі джинси допомагають від-, відмінно приховати переваги фігури, якщо такі є. Джинси Regular Fit ніколи не виходять з моди, на відміну від будь-якої іншої моделі. Найбільш широка аудиторія джинсів Regular Fit – люди середнього віку, але й серед молоді вони також користуються популярністю.
Як правильно потерти дірки на джинсах? Рвані джинси війшли в моду ще зовсім недавно. У минулі десятиліття джинси з дірками були долею жебраків і бездомних. А в нашому сучасному світі навіть найбагатші зірки можуть прийти на концерт у рваних пошарпаних джинсах. Тепер це вже справжній тренд, який викорінити не зможе навіть самий відважний дизайнер. Та втім, це й не потрібно робити.
Адже дірки на джинсах виглядають стильно і привабливо. Давайте з'ясуємо, чому всі так люблять рвані джинси. Причини любові. Такі джинси можна носити навіть у літню спеку, так як в них не буде жарко, адже тепер ці джинси мають власну вентиляцію. Рвані джинси з дірками – це мода. Їх можна поєднувати практично з будь-яким верхом – топами, піджаками, блузками, толстовками, плащами. Завдяки таким ось діркам ви знову дасте шанс на життя своїм старим пошарпаним улюбленим джинсам.
Багатьом модницям здається, що робити дірки на джинсах дуже просто і легко. Насправді це не зовсім так. Щоб дірки виглядали акуратно, красиво і модно, а не так, як ніби ви ненароком впали на асфальт, потрібно врахувати пару важливих нюансів при створенні модного образу. Звичайно, рвані джинси можна придбати і в магазині, адже вони продаються досить часто. Але навіщо витрачати гроші, коли порвати джинси можна самому, прямо в себе вдома?